Поки ти дивишся на наш вихідний день на фестивалі в Бузлуджі, Болгарія, я розповім тобі про речі, які тихо руйнують твою самооцінку, і ти навіть цього не помічаєш. Перше – порівняння себе з іншими. Особливо в Інстаграмі ти бачиш картинку і думаєш, що з тобою щось не так. Це не обов'язково відбувається усвідомлено. Наступного разу, коли будеш гортати стрічку, зверни увагу на те, що ти собі кажеш. Друге – перфекціонізм. Коли не даєш собі права на помилку і вважаєш, що цінна тільки тоді, коли все ідеально. Третє – ігнорування своїх потреб, коли ти постійно відсуваєш себе на потім і живеш для інших. Для дітей, наприклад, або для чоловіка. Четверте – самокритика замість підтримки. Ну, звісно, знову облажалася. Знайомо? Ти наче від себе нічого не очікуєш. І п'яте – оточення, яке знецінює. Люди, які ніби жартують, але тобі стає гірше. Це не жарти і це дуже неприємно. Більш того, це ніби корозія, яка тебе роз'їдає зсередини. Якщо щось із цього про тебе, знай, з цим можна працювати. І почати можна вже сьогодні. Я психолог, підписуйся, розповім більше.